Кумулятивні заряди – це заряди вибухової речовини, призначені для пробивання отворів у різноманітних матеріалах за допомогою кумулятивного ефекту. Ефект цей виникає при фокусуванні продуктів та енергії вибуху в обмеженому просторі, для досягнення чого кумулятивні заряди виготовляються з конічною, сферичною або ж конусоподібною виїмкою. Бувають і подовжені, деякі з них також розглянемо. Під час вибуху кумулятивного заряду продукти хімічної реакції утворюють спрямований потік – кумулятивний струмінь, що має швидкість у десять-п'ятнадцять кілометрів на секунду та величезну пробивну здатність. Задля покращення проникних характеристик заряду в його конструкції можуть застосовуватися лінзи із пінопласту чи деревини, які спрямовують енергію вибуху із зовнішньої частини заряду до його центру. Крім того, на пробивну здатність істотно впливає і матеріал, з якого виготовлено корпус та кумулятивну воронку заряду. Отже, сьогодні розглянемо, які кумулятивні заряди лишились нам від совка і які нам передають союзники. Ознайомимось з їхніми характеристиками та тим, як вони виглядають. Вітаю вас на каналі Обережно міни, тисніть лайк та підписку і погнали! Почнемо із найпоширеніших, можна сказати, звичайних кумулятивних зарядів ка зе чотири, ка зе п'ять, шість та сім. Неймінг тут трохи кульгає, і на відміну від зосереджених зарядів, цифра в назві ніяк не прив'язана до маси чи якихось інших характеристик. ка зе чотири найбільший, ка зе шість найменший. Крім того, ка зе шість єдиний призначений для використання під водою. ка зе п'ять і ка зе сім за масою знаходяться між ними двома. Призначаються дані заряди для пробивання броньованих та залізобетонних конструкцій різних споруд, руйнування твердого покриття доріг і аеродромів, підземних трубопроводів, пробивання шурпів у бетоні, залізобетоні та мерзлому ґрунті, пошкодження військової промислової техніки та знищення боєприпасів, руйнування портових споруд, тунелів і мостів, шляхопроводів, шахт та інших важливих будівель. ка зе чотири – кумулятивний заряд, створений совком для знищення добре укріплених бункерів, руйнування доріг, причалів аеродромів і будь-яких інших об'єктів, захищених солідної товщини бетоном чи металом. Важить не багато, не мало, аж шістдесят три кіла, <laughs> сорок дев'ять з яких припадає на вибухівку. Тому турботливі інженери оснастили цю діжку аж двома металевими ручками, які радо врізаються в пальці при переносці. Для забезпечення достатньої фокусної відстані заряд обладнано складаними ніжками.
Можливості ка зе чотири вражають. В двометровій залізобетонній стіні він здатен утворити діряку в тридцять сантиметрів діаметром. Проте цілей для такої макатумби ще треба шукати, тому нині штатне його застосування – велика рідкість. ка зе п'ять – це трохи зменшена версія кумулятивного заряду ка зе чотири. Важить він дванадцять з половиною кіло, вибухівки ж містить вісім з половиною кілограм. Пробиття становить чотириста п'ятдесят міліметрів для бронесталі і тисяча чотириста міліметрів для залізобетону. Використовується здебільшого для підготовки шпурів в ґрунті, асфальті чи бетоні для розміщення в них зарядів руйнування. За будовою це все та ж жестяна діжка із кумулятивною воронкою, напхана сумішшю тротилу з гексогеном. Має ніжки, що розкладаються, і, як боже благословення, тканову ручку для переноски. Все для людей. Найпопулярнішим із всіх відомих мені кумулятивних зарядів по обидві сторони фронту є, звісно ж, ка зе шість. Заряд цей досить компактний, навіть в якості бойової частини еф пі ві та для скидів його використовують. Загальна вага три кілограми, з них один кілограм і вісімсот грам вибухівки. Ніжок немає, фокусна відстань забезпечується порожнистим корпусом. Може комплектуватися додатковим вантажем для використання під водою на глибинах до двадцяти метрів. Пробиває двісті п'ятнадцять міліметрів броні або вісімсот міліметрів залізобетону. Дуже корисна річ для знищення неспрацювавших боєприпасів неконтактним способом та бімб, що заглибились в землю. ка зе сім – невеликий кумулятивний заряд вагою шість з половиною кілограмів. Чудово підходить для робіт із підриву ґрунтів, хоча варіантів застосування для нього можна придумати безліч. Містить чотири кілограми тротил-гексогенової суміші, здатен пробити двісті вісімдесят міліметрів броні або ж сімсот міліметрів залізобетону. При застосуванні для утворення шурфів у залізобетонному чи асфальтному дорожньому покритті товщиною до ста п'ятдесяти міліметрів пробиває отвір діаметром від двохсот міліметрів та утворює під ним виїмку глибиною один — один і чотири метри і діаметром нуль три нуль п'ять метрів. Є в саперному середовищі легенда, що всі заряди серії ка зе взагалі-то створювалися для знищення ядерних фугасів, які цивілізовані країни планували закладати під важливими об'єктами та вздовж кордонів з ес ер ес ер на випадок вторгнення комуняк. Як бачимо, кумулятивні заряди досі існують, а фугасів таки немає. Але зробимо вигляд, що так воно і було. Легенда ж красива. Як би там не було насправді, а наступні заряди вже трохи цікавіші, адже розроблялися червоними для ведення диверсійної діяльності і озброюватися ними мали спецпризначенці, а їм завжди дістається все найцікавіше.
К З У. Кумулятивний заряд призначений для пробиття довгастих отворів у металевих залізобетонних та бетонних плитах, стінах та для перебивання складних металевих балок різного профілю. Складається заряд із металевого корпусу з двома запальними гніздами під стандартні детонатори, металевої ручки та чотирьох скоб для кріплення на об'єкті підриву. Містить дванадцять кілограмів вибухівки Т Г п'ятдесят при загальній вазі заряду у вісімнадцять кілограмів. Пробиває до ста двадцяти міліметрів сталі або ж метр залізобетону з перебиттям арматури в глибину до двохсот міліметрів. Якщо щодо К З У першої генерації ще в когось могли виникнути сумніви, то К З У два одразу видає своє диверсантське нутро. Компактний, всього п'ятнадцять сантиметрів в довжину, не дуже важкий, хоча й вибухівки містить небагато, всього триста двадцять грамів. Одразу кидаються в очі наявність пінопластового вкладишу, який слугує для того, щоб при застосуванні під водою рідина не заважала формуванню кумулятивного струменю. Ну і магніти для кріплення на металевій поверхні також присутні. Запальні гнізда розраховані на стандартні детонатори типу М Д п'ять М або ж на підривачі серії В З Д. Руйнівна дія цього заряду невелика, але достатня для того, наприклад, щоб утворити пробоїну в якомусь судні чи цистерні. Окрім вище наведених зарядів К З У та К З У два, які хоч і не часто, але ще можна зустріти, клепав совок і інші. І ті вже остаточно повимирали. Але про один з них таки розповім, бо він цікавий. К З К – кільцевий кумулятивний заряд, призначений для перебивання сталевих стрижнів та тросів, складається із двох напівкілець, які можна використовувати окремо одне від одного. Вага заряду один кілограм, при вмісті чотириста грамів вибухівки. При цьому перебити за допомогою К З К можна трос діаметром не більше шістдесяти п'яти міліметрів, і це на суходолі, без пінопластового вкладишу, під водою ще менше. От у одного мене виникло питання, а нафіга цей К З К взагалі треба? Щодо закордонних кумулятивних зарядів маємо наразі на озброєнні аж два, обидва американського виробництва. Мені доводилось користуватися і одним, і другим. Можу констатувати, що це гарні робочі боєприпаси, які відповідають заявленим характеристикам. Одним словом, заряди як заряди, не гірші, але і не кращі за совкові. М два А чотири – кумулятивний заряд армії США. За характеристиками подібний до совєтського К З сім, хоча й дещо потужніший за нього. Завдяки корпусу із склопластику важить всього шість і вісім кілограми при вазі вибухового начиння у п'ять з чвертю кіло. Цікавим рішенням є застосування скла в якості матеріалу для кумулятивної воронки. Якщо хтось знає, навіщо так зробили, пишіть в коментарях. Я ніякої притомної інформації щодо цього не знайшов.
В комплекті із зарядом іде пластикова юбка, яка забезпечує його встановлення на фокусну відстань. Якщо застосовувати заряд без неї впритул до цілі, кумулятивний струмінь не сформується і якогось відчутного пробиття досягти не вдасться. Ем два ей чотири зазвичай застосовується в комплекті із сорокафунтовим кратерним зарядом. Ем три ей один, більший брат кумулятивного заряду ем два ей чотири, має вагу у шістнадцять і сім кілограм при вмісті тринадцять і чотири кілограми вибухівки. Також замість пластикової юбки для встановлення заряду на фокусну відстань комплектується знімною триногою. Такий заряд, звісно, можна використовувати для утворення шпурів при підриві ґрунтів, але для руйнування добре укріплених бункерів він підходить значно краще. На ґрунти ж і ем два ей чотири згодиться. Обидва заряди виробляються американською компанією Accurate Energetic Systems. На сьогодні все. В наступних відео розповім ще про окопний заряд О З один та заряди розмінування. І на цьому тему фабричних вибухових зарядів закриємо. А поки ще раз нагадаю про збір на потреби Пе Пе О, що проходить на каналі. Всі, хто задонатить на нього суму від двадцяти гривень, приймуть участь у розіграші павербанку в корпусі від ем ве че шістдесят два. Чим більша сума пожертви, тим вищі шанси на виграш. Розіграш відбудеться вже у суботу, п'ятнадцятого грудня зранку, в прямому ефірі. Дякую всім, хто поставив цьому відео вподобайку чи підписався на канал. Також дякую спонсорам каналу, список яких ви можете бачити на екрані. Вас не так вже й багато, але ви найкращі. З вами був Ганс, до зустрічі у наступних випусках.